Дорогі вчителі, прийміть щирі вітання з нагоди свята останнього дзвоника від випускників дев'ятого А класу, учасників театрального гуртка. Мудрий керівник, хороший наставник, небайдужа і чуйна людина. Саме таким є наш директор Валентин Сергійович Левчик.
Дякуємо вам за щиру участь у долі випускників, професіоналізм і вміння направляти і керувати. Бажаємо вам здоров'я і успіхів в нелегкій і відповідальній праці.
Ці слова ми адресуємо заступнику директора з навчально-виховної роботи Тетяні Андріївні Нездюр.
Ой, яка нелегка доля бути завучем у школі. Робиш розклад до зорі, кругом тебе школярі, всім їм треба раду дати, вчителями керувати. Дивувався кожен з нас, як виходить це у вас. Тож бажаєм на майбутнє добрих і старанних учнів. Не підводять хай ніколи вони вас і рідну школу.
Важко уявити шкільне життя без виховної роботи. Лілія Віталіївна, прийміть слова щирої подяки.
Вам бажаємо у життя втілити всі ваші плани. Нехай чекають на вас попереду перемоги, емоції світлих океанів. Дякуємо за працю, доброту і терпіння, за добре серце, за ваше вміння. Бажаємо успіхів у подальшій праці. Ми вас не забудемо, повірте, ніколи.
Оксана Володимирівна Коваль, прийміть наші вітання.
Ви щодня стежите за мільйоном справ, ви всюди встигаєте і про все пам'ятаєте. Ви завжди гарно виглядаєте і даруєте усім свою усмішку. Зичимо здоров'я, щастя, багатства і благополуччя.
Вітання класному керівнику.
У нас є класний керівник, люба наша класна мама. До нас, таких як є, вона вже звикла і любить нас усіх так само. Усі роки веде в життя, вчить поважати і дружити, і проводжає в майбуття, щоб жити в світі і творити. Тож вдячні за науку ми і скажемо, йдучи зі школи:
Ми будемо справжніми людьми і не підведемо вас ніколи.
Алла Олександрівна, ви ще й географії нас навчали, щоб добре знати, що навколо нас: материки, моря, ліси, канали, і гори, і ріки в різні ери й час.
Дорогій першій вчительці Наталії Іванівні Карпович присвячуємо.
Ідучи з шкільних цих стін, сказати спасибі хочеться зараз. Вчителько перша, низький вам уклін за те, що малюками взяли ви нас. Пролунав останній дзвоник.
І на світанку ми станемо старшими, більше не побіжимо на урок. Цікаво, що буде далі? З вдячністю поглянемо в очі нашому першому вчителю, впаде на вечірню сукню сльоза. Все можливе вже зроблено, горизонти відкриті для нас. Подякою, щастям сяють обличчя. Не забудемо, повірте ми вас, вам же як сонечку треба світитися.
Вчителям початкових класів Олені Олександрівні Городнюк, Надії Миколаївні Мартинчук, Ірині Геннадіївні Андрощук, Наталії Віталіївні Кірик, Олені Миронівні Коник, Світлані Дем'янівні Стахановій, Ганні Володимирівні Заїці присвячуємо.
Щоб добре всім вам працювалося в школі, щасливі, здорові були, щоб весь час. Хай мрія прекрасна веде вас життя, щоб ладилось все і велося до буття. Не зникне хай віра в казки й чудеса, хай будуть із вами любов і краса.
Мудрої, повчальної історії навчають у закладі професійні та цікаві викладачі Валентин Сергійович Левчик та Віра Вікторівна Новікова.
Історія це пройдене життя. Та без минулого немає майбуття. Для того ми історію вивчали, щоб краще рідну землю нашу знали. А як пізнали, серцем прикипіли, для себе в цілий всесвіт враз відкрили, якого роду племені ми діти і як нам далі в світі жити.
Рідної мови, неймовірно цікавої та захоплюючої української та світової літератури нас навчали Віта Василівна Кравчук, Ольга Антонівна Сінокоп, Богдана Ігорівна Машаненкова та Вікторія Петрівна Якобчук.
Нас в школі вчителі любили і мови рідної навчили, щоб ми в свої п'ятнадцять літ йшли українцями у світ. І рід козацький добре знали, та батька, матір поважали, через віки несли звичай, любили щиро рідний край. Любов цю в серці зберегли, де б ми у світі не були. Ми дуже вдячні вам за мову, ліричну, милу, світанкову. Ми понесемо мову в світ, а вчителям палкий привіт.
Німецький вчений Карл Фрідріх Гаусс назвав математику царицею всіх наук. Ларисі Олександрівні Дроботенко та Олені Володимирівні Демчук присвячуємо.
Нас математики навчали, щоб ми усе прорахували, що множити, а що ділити, і як в складному світі жити. Любов нам множити потрібно, ділити радість принагідно, от щирість, щедрість додавати, а зло від серця віднімати. І як почнемо так робити, то радісно ми будемо жити. Чудово, здорово і ясно.
Біологія – наука пізнавальна, цікава та корисна. Ці знання допомогли засвоювати нам Людмила Петрівна Ткачук та Тетяна Андріївна Нестюр.
Навколо нас природа, наче казка, рослинний і тваринний дивосвіт. В природі є добро, любов і ласка. Про це дізнались ми з маленьких літ. Та створене в природі все, щоб жити, радіти сонцю, дощику й теплу. Людина в світі, щоб добро творити, усі часи протистояти злу.
А хімія – наука складна і дивовижна, розібратися в якій нам допомагала Марина Леонідівна Черноволова.
Хімія присутня скрізь, будь це сталь чи кава, чи листок зелений, чи роса у полі. Ось таку науку ми вивчали в школі. Сил не шкодували, так її вивчали, тож багато дуже в світі ми пізнали. Часом програвали у двобої, але завжди несемо знання з собою.
Дякуємо вчителям за знання вкрай необхідної у сучасному світі англійської мови Марії Олександрівні Скорейко, Анастасії Ігорівні Липовецькій, Галині Сергіївні Камінник та Аллі Володимирівні Набочук.
Ми англійську мову теж вивчали, щоб розмаїття світу не пропали, бо ж англійську мову треба знати, щоб добре слово другові сказати, який живе за сотні довгих миль, і мова в нього інша, інший стиль. Життя складне і нас колись веде, від цього ти не дінешся ніде. Тож так важливо знати різні мови, тоді життя приємне і чудове.
Як казав американський бізнесмен Білл Гейтс, якщо тебе немає в інтернеті, то ти не існуєш. Наталія Михайлівна Євтушенко, Віта Миколаївна Войчук та Анастасія Анатоліївна Михальчук дякуємо, що допомогли розібратися в інтернеті.
Інформатика – серйозна наука, без неї сьогодні нікуди. Windows – непроста штука, щоб знати, чимало треба праці. Ми вчили Паскаль та писали програми, і все на кола свої розставляли. І якби не ви, ми все б це не знали.
Психолога школи Ольгу Олександрівну Нагорну та соціального педагога Людмилу Олександрівну Богдашенко щиро вітаємо.
Ви наша підтримка, наші друзі і порадники. Ви завжди стояли на нашому боці і допомагали нам з проблемами. Ви вмієте нас вислухати, зрозуміти і підтримати в будь-який час. Дякуємо вам за вашу доброту, терпіння та мудрість.
Світлану Миколаївну Дубенюк. Ви завжди були для нас промінчиком світла, який завжди ділиться позитивом зі своїми учнями.
Завдяки вам ми знаємо всі секрети вдалого натюрморту, мальовничого пейзажу та реалістичного портрета. Бажаємо вам ніколи не зупинятися на досягнутому та завжди прагнути до кращих результатів.
Сергію Ростиславовичу Дубічу і Олегу Степановичу Ткачу. Дорогі наші фізруки, вас люблять усі випускники.
Завдяки кому ми залишаємо школу спритними, швидкими, сильними? Звичайно ж, це заслуга наших шановних вчителів фізкультури. Ви завжди вірили в нас. Спасибі, що навчили бігати крос, стрибати в довжину з місця та з розбігу, віджиматися, підтягуватися та стрибати на скакалці.
До праці нас привчали в школі талановиті вчителі Ніна Володимирівна Едвіжук, Наталія Михайлівна Євтушенко та Микола Миколайович Михайлюк.
Людина й праця, як сіамські діти, ні за що їх не можна розділити. Труд без людини просто не існує, людина ж без труда життя марнує. Тому до праці нас привчали в школі, трудились ми в майстернях і у школі, навчилися чогось таки робити, і буде легше нам у світі жити.
Висловлюємо щиру подяку нашій бібліотекарці Тетяні Євгеніївні Тупіковій.
Таких, як Тетяна Євгенівна, більше немає, бо сильно книжки вона полюбляє, усіх порятує, усім допоможе, будь-яку книжку знайти вона зможе, завжди у всьому нам допоможе.
Відповідальному, мудрому, відчайдушному завгоспу Миколі Петровичу Дударю присвячується.
Бажаю вам здоров'я і терпіння. Без вас ми тут, повірте, нікуди. Нехай більше приводів для натхнення знайдеться в кожному дні у вас завжди.
І дякуємо нашому керівнику театрального гуртка Ользі Антонівні Сінокоп.